Провів переговори з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. І за підсумками цієї зустрічі воно відбулося чимало домовленостей. Зокрема, вже за кілька тижнів німецькі далекобійні ракети можуть бути в Україні. Однак давайте про все по порядку.
Так, отже, почнемо з того, що Німеччина офіційно виділяє Україні п'ять мільярдів євро військової допомоги. Відповідну угоду в Берліні підписали міністри оборони двох країн. Кошти підуть, зокрема, на виробництво далекобійної зброї в Україні. Зараз перелік, зокрема, можете бачити на своїх екранах, на що підуть кошти. Також передбачено постачання боєприпасів, стрілецької зброї, підтримка українських ремонтних баз, системи військового зв'язку і закупівля медичного обладнання.
Ну і крім того, Україна підписала з Німеччиною контракт на суму два і два мільярди євро на виробництво систем Айріс-Ті і ракет до них. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров. За його словами, Німеччина зобов'язалася підтримувати інвестиції до українського оборонно-промислового комплексу і закликати інших до цього. Умєров уточнив, що Німеччина профінансує закупівлю українських далекобійних засобів на сотні мільйонів євро.
Ну і про те, що Берлін фінансуватиме суттєву частину коштів на далекобійні системи та, зокрема, Starlink для України, повідомив і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він зазначив, що їхня військова підтримка буде продовжена і розширена для того, щоб Україна могла захищати себе від російської агресії. Давайте почуємо пана Мерца.
Ми фінансуватимемо суттєву частину коштів на Starlink в Україні, і наші міністри оборони підпишуть заяву про наміри про придбання далекобійних систем українського виробництва, так звані Long Range Fires, і не буде обмежень для далекобійної зброї. Україна зможе в повному обсязі себе захищати, а також вражати військові цілі поза територією України. Це початок нової форми військово-промислової співпраці між нашими країнами, яка має дуже великий потенціал.
Пане Максиме, ну хочеться почути вашу характеристику такого нового формату співпраці з Німеччиною, яку оголосив Фрідріх Мерц ще раз, п'ять мільярдів євро на виготовництво фактично своєї української далекобійної зброї, де ми можемо самостійно визначати цілі в подальшому цієї зброї. Ну і так само, що сьогодні зранку вже з Мерцем поспілкувалися журналісти ще раз і запитали, а чи є все-таки вирогідність отримання Україною Таурусу? Він зазначив, що так, вірогідність залишається, але, наприклад, знову ж таки, ми хочемо зробити Україною просто зараз вже потужною державою, а, мовляв, для того, щоб навіть навчитися на Таурусах Тауруси використовувати, українському солдату буде потрібно там до півроку навчання. Що скажете, зокрема, ви з цього приводу?
Ну, перш за все, те, що відкрились такі чудові перспективи співпраці з Німеччиною, це дійсно велике досягнення, тому що це як класична історія отримати рибу чи отримати вудку, якою ти можеш наловити для себе риби. Безумовно, і Тауруси Україна отримає, в мене в цьому немає жодних сумнівів, і я переконаний в тому, що вони вже зовсім найближчим часом будуть у нас. Тільки питання в тому, що підхід до оголошення надання цієї так, таких видів допомоги від Німеччини він змінився. І Фрідріх Мерц сам про це сказав одразу, як став канцлером, що основна частина допомоги військової для України, вона буде засекречена. І тому мені видається, що медіа першими не дізнаються про те, що Тауруси там відправились до України. Першими про це дізнаються росіяни по факту використання цих ракет, і тоді ми вже зможемо про щось говорити напевне. Що стосується того, що з'явилися можливості фінансування української оборонки розширено, це дуже класно. Це стало зрозуміло тоді, коли Мерц протягнув конституційну реформу і зняв боргові обмеження, які тепер дають можливість значно більше виділяти на оборонну сферу і Німеччини, і, в принципі, інвестувати ці кошти за кордон. Там одразу було зрозуміло, що основним, основною компанією, яка буде ці кошти засвоювати, буде Rheinmetall. Rheinmetall має дуже великі плани в Україні, зокрема з будівництвом заводів тут своїх. І що стосується цього, то крім, крім тих заводів, які Rheinmetall буде будувати, і те, що це також створить великий плюс для розвитку оборонної промисловості України, з'являється тепер можливість інвестувати значні кошти в українську оборонку. Те, що дійсно, як президент Зеленський говорив, у нас є змога і виготовляти далекобійних дронів значно більше. У нас є можливість зрівнятися в кількості з росіянами, тому що виробничі потужності є, не вистачає фінансування. І іншу далекобійну зброю ми можемо виготовляти, і дійсно з її використанням не буде жодних проблем, і це Україні більшою мірою розв'яже руки.
Угу. Пане Максиме, дивіться, а можливо, Німеччина так, скажімо так, нарешті вирішила вдатися до таких кроків, тому що розуміє, що у випадку, якщо Росія таки почне нападати на країни Європи, то у них банально просто не буде людей для того, щоб більш-менш, бо ракети – це чудово, звичайно, але потрібні ще люди, потрібна піхота, потрібно багато інших. Тобто, а у них банально немає людей для того, щоб поповнити армію свою.
Безумовно, те, що в Європі є розуміння того, що зараз вони не готові до протистояння Російській Федерації, це спонукає їх активніше підтримувати Україну. Розуміння того, що вони зараз купують для себе час, в першу чергу, воно прийшло, ну, вже досить давно. Те, що вони не просто дарують ці кошти, вони інвестують їх у власну безпеку, це зараз очевидно. Я переконаний, що особливо після того, як Дональд Трамп став президентом і тепер не зрозуміло, чи Сполучені Штати Америки будуть гарантувати безпеку європейським країнам чи ні, вони провели у себе аудити і з'ясували, яка у них насправді ситуація з їхньою оборонкою, з їхніми збройними силами. І Фрідріх Мерц явно не задоволений ситуацією. Він говорить про те, що потрібно величезні кошти інвестувати. Він хоче зробити зі Збройних сил Німеччини найпотужнішу армію Європи. А ми пам'ятаємо, що коли німці хочуть стати найпотужнішою армією Європи, вони це роблять. Але для цього потрібно, ну, немало часу. І поки цей час може надати тільки Україна.
Час, кошти, звісно, і парасолька України, якщо можна так казати. Пане Максиме, що хочеться додати до нашої дискусії пана Костянтина. Пане Костянтине, буквально, коли це було, два дні тому чи вчора було, Медведєв там прокинувся, так, і сказав а-та-та Мерцу, мовляв, там по такому дуже крихкому льду ти ходиш. Зокрема, в Мерца жодним чином навіть не було реакції на це, і правильно, так? Що скажете? Є якісь важелі впливу у Росії на Мерца? Ми розуміємо, що на Меркель були. На Мерца що скажете?
Не думаю, що є. Тому що Мерц, бо, розумієте, він в політиці давно. Він ніколи не приховував, що хоче стати федеральним канцлером. Для цього він вийшов з політики, пішов в бізнес, заробив серйозні статки, <laughs> повернувся в політику, став федеральним канцлером. Жодним чином не для того, щоб під будь-чию дудку танцювати, тим паче під дудку Росії.
Угу.
Він демонструє хороші вольові якості. Інша річ, Росія йому кинула одну подлянку, пам'ятаєте, його не з першого разу обрали.
Так.
І е, тут і пояснити це інакше, ніж російськими грішми, просто неможливо. Е, далі, у нього коаліція. І от е, віце-кан...
Його заступник так собі.
Віце-канцлер, так, соці... соціал-демократ, е, віце-канцлер навіть сказав, що ні, не приймалося рішення про дозвіл України бити на необхідні, необхідні дистанції німецьким озброєнням. Тобто теж вони час від часу підкидають оці от е, проросійські наративи.
Угу.
Але в цілому, я думаю, що Мерц, ну, безумовно, це більш потужний союзник, ніж Шольц, а тим паче, ніж Меркель.
Угу.
Угу, зрозуміло. Пане Максиме, вам наостанок хочу ще задати питання. Знаєте, чи може, скажімо так, приклад Німеччини, чи точніше Німеччина своїм прикладом спонукати інші країни Європи до того, щоб підписати подібні якісь такі е, серйозні угоди з Україною? Я маю на увазі фінансування, в тому числі і нашого виробництва зброї, і е, щось, щось подібне, надання своїх, своєї зброї.
Ця тенденція, вона вже триває, і не, не тільки Німеччина до неї долучилась, та ж Норвегія в три рази е, мінімум збільшила підтримку України, і багато інших країн, в цілому більшість європейських країн тільки збільшують рівень своєї підтримки. Питання інвестицій в оборонку, воно зараз буде зростати, тому що є ще й комерційний і безпековий інтерес у цих країн, бо все більше йде розмов про відкриття експорту української зброї, в якій багато хто зацікавлений насправді в наших унікальних розробках, які вже зарекомендували себе в умовах реальної війни. І цим може мало хто похвалитись насправді. Тому зараз ця можливість інвестувати заздалегідь відкриє потім цим країнам змогу отримувати найкращі розробки, передові, обкатані, і ставити їх на озброєння в своїх збройних силах. Тому я переконаний, що це тільки початок такого тренду інвестицій в український оборонно-промисловий комплекс.
Почула вас, пане Максиме. Дякуємо дуже, що доєдналися до нашого ефіру. Принагідно запрошуємо на наступні ефіри. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Повертаємося до нашої студії. Костянтин Матвієнко, політичний експерт. Пане Костянтине, з вами ще е, наступні цікаві теми. Орешник. Поговоримо про нього, тому що він там начебто може бути розміщений в Білорусі. Нам боятися цього чи ні? Отже, Росія остаточно вирішила розмістити ракетний комплекс «Орешник» у Білорусі. І місця для його розташування вже, зокрема, визначені. Про це заявив держсекретар Ради безпеки Білорусі Олександр Вольфович. За його словами, питання розміщення комплексу остаточно завершиться до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну, а тим часом голова зовнішньої розвідки України Олег, Олег Іващенко повідомив, що на території Білорусі розміщені носії ядерної зброї, але самої ядерної зброї немає, як і ракетних комплексів «Орєшнік». За його словами, у Білорусі нині триває облаштування інфраструктури для потенційного зберігання ядерної зброї. Водночас появу «Орєшніка» до кінця року Іващенко назвав малоймовірним. Давайте почуємо.
Носії ядерної зброї є, це правда. Є літаки, є оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер», але самої ядерної зброї в Білорусі немає. Це факт. Лукашенко говорить, що до кінця року в них буде «Орешник», але це схоже на прийняття бажаного за дійсне. На сьогодні нічого такого немає і малоймовірно, що з'явиться. Олег Іващенко, голова зовнішньої розвідки України.
Ну і всіма своїми ядерними погрозами Росія намагається тиснути на Трампа у переговорчому процесі, аби американський лідер став на сторону Кремля. Про це заявив в ефірі «Новини лайв» екс-перший заступник секретаря ер ен бе о Степан Гавриш. За його словами, нам є чим протистояти цим залякуванням, але всі ризики лежатимуть на Російській Федерації. Давайте почуємо більше.
Ми нанесли по системі Р Л С уже двічі удари нашими безпілотниками, які входять в систему раннього попередження від ракетно-ядерних ударів. Ми це вже зробили, і Росія з цього приводу заявляла протести спочатку, але це війна, і в цій війні може бути і помилки, коли Росія, яка глушить безпілотники системами РЕБ, вони можуть самостійно вже вдарити по тих об'єктах, до які ніхто їх не направляв. Тому я думаю, що в цьому плані ризики війни лежать на стороні Росії. Вони почали війну. Всі ризики лежать на російському керівництві.
Ну і нагадаю, що двадцять першого листопада минулого року російські війська атакували місто Дніпро. Повітряні сили, Центр стратегічних комунікацій Збройних сил України і Володимир Зеленський вказували, що росіяни вперше застосували міжконтинентальну балістичну ракету «Рубеж». Путін же своєю чергою заявив, що росіяни застосували ракету середньої дальності «Орєшнік». Ну, однак наступного дня Головне управління розвідки Міноборони повідомило, що Росія застосувала по Дніпру балістичну ракету, ймовірно, зі складу ракетного комплексу «Кедр». Тож, пане Костянтине, ну, зрозуміло, що, звичайно, Лукашенко зараз просто ляскає в долоні, тому що здійснилася його мрія, нарешті в нього буде малесенький орешник там десь на території Білорусі і тому подібне. Але, ну, навіщо? Ну, в принципі, ми всі, по-перше, розуміємо, що навряд чи в цілому цей орешник існує, про, про що говорять дуже багато експертів. Точніше, як він існує, але болванка, яка, ну, не дієздатна. По-друге, напевно, часи ось ці, коли один одного всі лякали цими кнопками, вони трішечки минули. Якби загроза лишається, зрозуміло, але ось тако, що там, мовляв, ви щось не так зробите, ми, ми там натиснемо на кнопку і всім буде непереливки, ну такого вже ж немає.
Ну і кнопка не одна, їх
Лукашенку,
Так, так.
багато.
Лукашенку нема чого радіти, бо ця сама кнопка, вона буде не під його пальцем, а під пальцем Путіна. Тому він ставить під загрозу свою територію, розміщуючи там ядерну зброю і розміщуючи там цей орешник. Але, тобто, вони стають законною ціллю, законною воєнною ціллю стають об'єкти на території Білорусі. Вони і зараз, аеропорти, місця дислокації російських військ, вони і зараз законна ціль. І тільки добра воля України стримує удари по цих об'єктах. Вони ескалюють, тобто вони, мається на увазі Путін і Лукашенко, намагаються поставити Білорусь під удар. Ну, в прапор їм, що називається, до рук. Що, що, щодо ядерної зброї.
Окей, а якщо в дипломат... Так, так.
З двохтисячного року, то чверть століття, не проводилися випробування. Немає певності в тому, що ядерна зброя Російської Федерації в кондиції. Ми, ми, цього, ми цього не знаємо.
Абсолютно.
Ви правильно сказали про Орешник, який невідомо, чи він взагалі літає. Судді, от пам'ятаєте, вони закривали небо над Капустіним Яром, намагаючись вдарити Орешником. Ну, врешті-решт, цього, слава Богу, не відбулося. Далі, Трамп же вимагає все-таки припинення вогню, вимагає, вимагає припинення ескалації. І Путін хоче з Трампом дружити. А роблять вони все для того, щоб з Трампом посваритися. І оцей крок, це ще один, один крок. Для Білорусі це ще погано чому? До речі, знаєте, зауваження не по темі. Нещодавно білоруська влада дозволила імпорт, знаєте чого? Картоплі.
Так.
З Європи.
О, да, я теж про це читала, тому що вивозять
Ну,
Картоплі немає.
все в Росію.
Так, так, так.
Немає, да.
та, та, це, тобто о, <laughs> картопляна країна <laughs> не має картоплі.
Закінчилась картопля в людей.
Дожили, дожилися, що називається.
Дожилися, так.
Отже, їм треба думати про свою економіку, про свій добробут. Про, от про нейтральний статус Білорусі треба дуже добре подумати, тому що вони, перебуваючи в єдиній державі Росія і Білорусь, мало того, що співвідповідальні матеріально, морально і політично за агресію в Україні, так вони ще повністю і залежні. Вони фактично відірвані від європейської цивілізації, а білоруська нація була частиною європейської цивілізації. Тому за це зараз для них просто, для їхньої культури, для їхньої самосвідомості, для їхнього національного сумління, це просто катастрофа.
Уточнюючи, з приводу законної цілі, ви зазначили, вони люблять, до речі, казати про те, що це буде законною ціллю, якщо раптом щось знову ж таки відбудеться. Чи може статись, давайте так, чи треба нам, українській стороні, якщо буде е, якесь там офіційне підтвердження чи заява з російської сторони, що вони перевели цей орешник до Білорусі, з боку української сторони офіційно заявити, ах, добре, любі друзі, тоді це для нас офіційна ціль. І попередити про це і Ерефію, і Білорусь, і весь світ.
Абсолютно правильно. Це об'єктивно, це так і є. Це, це по факту є законною нашою ціллю, і нам про це слід сказати.
Угу.
Може, навіть на ближчому саміті НАТО.
Угу.
Угу. До речі, чи бояться українці ядерної зброї, наскільки вони реально розглядають цю о, загрозу? Давайте запитаємо у Володимира Паніотто, соціолога, президента Київського міжнародного інституту соціології, е, професора кафедри соціології університету Києво-Могилянська академія. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи було у вас в цілому, можливо, було опитування, чи, можливо, ви планували опитування з приводу того, наскільки українці реально оцінюють ядерну загрозу і чи бояться вони а, ядерного удару?
В останній час я такого не пам'ятаю, але, в принципі, вони в цьому покладаються на засоби масової інформації, тому що в них немає своєї, свого досвіду, щоб вони могли судити з цього приводу.
Угу.
Тому на початку такі побоювання були більші, але потім, можна сказати, ви з вашою роботою переконали їх, що вони не наважаться, що Путін не наважиться цього робити.
Угу.
Наскільки я пам'ятаю, там коефіцієнти, показники опасінь були невеликі.
Угу.
Угу.
Просто я чого е, запитала, бо в мене таке враження, що українці вже на е, надцятому році війни вже не бояться нікого, взагалі нічого, і тим паче цих всіх ядерних, ядерних лякалок.
Абсолютно, абсолютно.
Угу.
Пане Володимире, ну до наступної теми, що хочеться з вами поговорити про корупцію. Ми пам'ятаємо, що коли, знову ж таки, питати в українців, які проблеми вони вважають є головні в Україні, то е, там на другому чи на третьому місці вони кажуть про корупцію. Тобто, ну, звісно, що перше – це Російська Федерація, взагалі її існування і безпека, а от наступні там місця – це корупція. Отже, Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив результати опитування щодо покарання для корупціонерів. Так, від сімдесяти чотирьох до вісімдесяти відсотків українців вважають, що якщо вирок передбачає конфіскацію майна та десять років реального строку, то це справедливо, незалежно від тривалості судового розгляду. Вироки з конфіскацією та трьома роками ув'язнення також підтримують п'ятдесят вісім — шістдесят два відсотки українського населення. Натомість п'ятдесят сім відсотків вважають умовний строк із конфіскацією майна несправедливим, а сорок один відсоток прийнятним. Пане Володимире, що скажете ви, зокрема, ваша характеристика цього опитування?
Чи збільшилася, можливо, да, кількість?
Так, можливо, чи збільшувалася кількість, і це як, що це означає?
Угу.
Що українці вже не можуть це терпіти, чи як?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що е, корупція стала якимось е, такою стереотипом щодо сприйняття України. І це, на це декілька причин. І ви сказали, що друге, третє, це, але було, це залежить від формулювання опитування. В одному з опитувань перше місце вона займала більше, ніж агресія Р Ф, що, ну, зовсім безглуздо. І українцям дуже важко оцінити рівень корупції. КМІС проводить регулярно, ну, регулярно протягом, здається, п'ятнадцяти останніх років велике дослідження за міжнародними стандартами про рівень корупції в Україні. Ми опитуємо десять тисяч людей і вивчаємо не тільки сприйняття корупції, а і досвід корупції. Реальний досвід корупції знижується, хоча, на жаль, дуже низькими темпами.
Але сприйняття корупції, ми бачимо, збільшується. Більш того, люди вважають, що під час війни рівень корупції ще збільшився.
Угу.
Тому що під корупцією більшою частиною люди розуміють тільки корупцію в вищих щаблях влади. Щодо свого досвіду, вони до нього там більш толерантні і е, вважають, що це ну, зручний спосіб вирішувати свої проблеми. А щодо е, корупції в вищих органах влади, то дуже важко розрізнити, е, чи є боротьба з корупцією, чи зростала корупція.